Доброго ранку. У нас ранковий виїзд. Ford Escape, чотирнадцятий рік, Америка. Клієнтський ключик був отакий от. Зачиняємо, відчиняємо. Пошук авто. Все спрацьовує. Зробило такий гарний викидний. Зачиняє, відчиняє. Пошук авто. Також функція відчиняння багажника. Берете отак от тим, і все, і освобождається багажничок. У клієнта такої функції не було. Так, ідемо в авто. Ford Escape, чотирнадцятий рік, Америка. Так, відкриваємо. Почитали количество ключів, було чотири ключа в авто. Видалили всі ключі з пам'яті авто. Перезаписали цей, записали, перезаписали рідний. Все спрацьовує, все гарно. Це оригінальний ключик. Все заводить, все добре, глушимо. Ложимо рідний на торпедку. Той, що додали ми. Зачиняємо, відчиняємо, вставляємо, повертаємо, запускаємо. Все добре, все чудово. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти. Наша адреса Героїв Дніпра сорок дев'ять. Телефон для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Приїжджайте, ми вам зробимо також запасний ключ. Якщо ви не в змозі приїхати до нас, вам неудобно, що ви працюєте і вам незручно приїхати до нас, то запам'ятайте наш номер нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять, і ми приїдемо до вас, домовимось на який час і время, день, і приїдемо к вам і зробимо ключик прямо у вас під під'їздом, під домом, під дачею. Де ви будете знаходитись, туди ми і приїдемо. Ключ Сервіс Київ, будемо раді вам допомогти.